Доброго дня, шановні колеги. Дякую, Юрій Миколайович, за можливість приєднатися до медичного форуму. І, шановні колеги, я ще раз хочу нагадати, що серцево-судинні захворювання в глобальному масштабі є причиною передчасної смерті в усьому світі, і це головна причина смерті. Тому я хочу надати дослідження, яке було проведено і опубліковано у 2023 році з залученням 1,5 мільйона осіб, яке вивчало, як впливають 5 факторів серцево-судинного ризику, а саме індекс маси тіла, систолічний артеріальний тиск, холестерин ліпопротеїнів невисокої щільності, куріння, цукровий діабет на розвиток серцево-судинних захворювань і загальну смертність протягом 10 років. Це епідеміологічне дослідження, яке залучило 34 країни, 8 географічних регіонів, і результати цього дослідження продемонстрували, що оці 5 факторів впливають на більше ніж 50% виниклих серцево-судинних захворювань. І ви бачите, у жінок це 57%, чоловіків 53%, і ці 5 факторів впливають на загальну смертність на 21 випадок загальної смертності протягом 10 років. Цікаво було те, що ці серцево-судинні фактори, вони можуть по-різному розповсюджуватись в країнах, регіонах, але оцей взаємозв'язок з серцево-судинними захворюваннями залишається незмінним. Ще цікаво, що було опубліковано в цьому дослідженні, що найголовнішим фактором, найвпливовішим фактором є систолічний артеріальний тиск. Ну, ми про це все знали, але він знов займає першу сходинку. Шановні колеги, але кількість пацієнтів з артеріальною гіпертензією продовжує зростати. Це звіт Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка демонструє, що в європейському регіоні, Америці кількість хворих з підвищеним артеріальним тиском збільшилась на 41%, а в південно-східному регіоні Азії і західно-тихоокеанському регіоні аж на 144%.
Тобто кількість пацієнтів зростає з артеріальною гіпертензією, але, на жаль, контроль залишається недостатнім. У 2023 і 2024 році в Україні було проведено дуже цікаве дослідження. Дослідження називалось «Фактор ДУО». В ньому було залучено 1616 пацієнтів з артеріальною гіпертензією, і це були пацієнти, які приймали подвійну комбінацію антигіпертензивних препаратів. Ці пацієнти проживали на різних територіях України, умовно безпечних, і на заходу, і в центральній частині, і на сході. І у цих пацієнтів вивчали не тільки фактори серцево-судинного ризику, але і характер і ефективність антигіпертензивної терапії. Що продемонстрували результати цього дослідження? Що, бачите, майже 40% пацієнтів мають ожиріння, третина курить, третина веде малорухомий спосіб життя. Потім ми співставили, а як фактори ризику розповсюджуються у чоловіків і жінок. І результати виявили, що чоловіки в 5 разів частіше курять, в 4 рази частіше вживають алкоголь, але жінки більше частіше ведуть малорухомий спосіб життя. Для чого ми це все вивчали? Тому що це ті фактори, які пов'язані з серцево-судинними захворюваннями, які пов'язані з розвитком артеріальної гіпертензії і, мало того, з неефективністю антигіпертензивної терапії, і це дуже важливо. Які були супутні серцево-судинні захворювання і порушення вуглеводного обміну? Ви бачите, що велика кількість пацієнтів, майже 25%, чверть, мала вже діагностований цукровий діабет другого типу, 9% перенесений інсульт або ТІА і 8% перенесені інфаркт міокарда або реваскуляризацію. Виявилось, що чоловіки 2,4 рази частіше мали в анамнезі інфаркт міокарда і реваскуляризацію. Ну, можливо, це зв'язано з тим, що вони значно більше курять і вживають алкоголь. І що було ще цікавим, що пацієнти, крім антигіпертензивної терапії, приймали статини і антитромботичні препарати, і це було частіше аспірин. І ви бачите, що 65% пацієнтів приймали аспірин. Ну, тобто кількість пацієнтів, які з огляду на наш слайд нуждаються в вторинній профілактиці, ми бачимо на слайді, але ви бачите, що кількість пацієнтів, що приймали аспірин, значно більше. Тобто для наших пацієнтів вже це дуже реалістично приймати аспірин, але не приймати статини і іноді навіть не приймати антигіпертензивну терапію. Мало того, вони навіть про те не говорять, тому що якісь препарати, які складаються з аспіринами, просто приймають, навіть не згадуючи це на прийомі у лікаря. Шановні колеги, нам було цікаво, як співставлена ця популяція з артеріальною гіпертензією, популяції пацієнтів, які були обстежені до збройного конфлікту, до війни, тому що ми знаємо, згідно літератури, що, по-перше, люди під час війни, збройного конфлікту, цивільне населення дуже страждає, і страждають не тільки військові. В аналізі, який був опублікованим з використанням різних збройних конфліктів на Ближньому Сході, на Балканах, в Іраку, було продемонстровано, що значно частіше у пацієнтів, у цивільного населення виявляється порушення вуглеводного обміну, підвищення артеріального тиску і зміни поведінкових реакцій, тобто пацієнти значно частіше курять і більше вживають алкоголю. Тому ми вибрали дослідження «Магнат». Це дослідження і пацієнти, які були в цьому дослідженні, були співставними за статтю і віком, але на той час вони приймали монотерапію. Ще не війшли нові комбінації в силу, і тому, звичайно, вони приймали монотерапію. І ви бачите, що значно більше в наших пацієнтів зараз кількість хворих на цукровий діабет, високий рівень ожиріння і куріння. Для чого ми це все говоримо? Тому що крім антигіпертензивної терапії ми з вами обов'язково повинні умовляти наших пацієнтів модифікувати спосіб життя і лікувати супутні захворювання обов'язково. Шановні колеги, а це та терапія, яку приймали наші пацієнти. Ну, по-перше, середній рівень якби по палаті по 1616 пацієнтів, рівень систолічного артеріального тиску дорівнює 159, діастолічного 91. Ну, тобто по більшості пацієнтів, з огляду на те, що вони приймали подвійну комбінацію, рівень артеріального тиску був нескоригований. І 90% це були пацієнти з м'якою помірною гіпертензією, і лише там 8 з чимось процентів це були пацієнти з артеріальною гіпертензією третього ступеня. Тобто оця подвійна комбінація не зовсім була ефективна. І дивіться, що ж вони приймали. Вони приймали антагоністи ренін-ангіотензинової системи, блокатори рецепторів ангіотензина 2 або інгібітори АПФ плюс діуретик, і це було більше 70% пацієнтів. 16% приймала інгібітори АПФ і БРА плюс антагоністи кальція, і 9% інгібітори АПФ або БРА плюс бета-блокатор. Ну, що було для нас позитивним, то що все ж 85% пацієнтів приймали фіксовані комбінації. Тобто в 2024 році, майже через 6 років виходу рекомендацій європейських, все ж вже більшість пацієнтів, 2/3 приймають навіть більше фіксовані комбінації, це дуже добре. Шановні колеги, ну якщо ми з вами не можемо скоригувати лікування подвійною комбінацією, хоча згідно рекомендацій у 60% пацієнтів подвійна комбінація має бути ефективною. Но якщо вона не ефективна, ми це довели, то ми з вами рухаємося далі і призначаємо третій препарат. І якщо в нашій когорті більшість пацієнтів приймала комбінацію інгібітора АПФ або блокатора рецепторів ангіотензина 2 плюс діуретик, то ми додавали антагоніст кальцію.
Шановні колеги, тобто, якщо ми вимірювали офісний артеріальний тиск, і він би був більший, ніж був 140 і 80 або вище, то ми з вами додавали, лікарі додавали, а приймали участь, я хочу сказати, 62 лікаря первинної ланку або кардіолога, це багата когорта лікарів, і ми їм дуже дякуємо. Лікарі на свій Ванлерк, це препарат нашої вітчизняної компанії, або амлодипін. І от наші пацієнти додавали антагоніст кальцію і через 4 тижні для оцінки ефективності антигіпертензивної терапії проводили офісне вимірювання артеріального тиску, а також домашнє моніторування артеріального тиску. Що ми отримали? Ну, по-перше, ми отримали, що додавання антагоніста кальція до подвійної комбінації, частіше це був інгібітор РАС плюс діуретик, призводить до суттєвого зниження як систолічного, так і діастолічного артеріального тиску. Цікаво було те, що групи амлодипіну і лерканідипіну були з однаковим вихідним рівнем артеріального тиску. Вони співпадали по статі і факторам ризику і віку, і ви бачите, незалежно від того, який препарат приймали наші пацієнти, а дози були середні дози співставними, ми бачимо відсутність різниці по зниженню як систолічного, так і діастолічного артеріального тиску. Тобто ефективність цих препаратів не різниця, якщо ми з вами додаємо до подвійної комбінації антагоніст кальцію. І якщо подивитися на структуру призначень, ну, дійсно більшість пацієнтів приймала лерканідипін або ванлерк, і 47% це була 10 мг, 20 мг приймали лише 29%, а амлодипін приймала 24% пацієнтів, половина 5 мг, половина 10 мг. Загалом і в кожній групі і загалом цільового офісного артеріального тиску досягли 69% пацієнтів. Але якщо ми візьмемо з вами домашній артеріальний тиск, то ця цифра дещо нижча, і вона становила 54%.
Ну це зрозуміло, тому що тут використовується декілька показників. І артеріальний тиск і вранці, і ввечері, тобто це дуже є впливом на середні значення і досягання цільового рівня артеріального тиску. Шановні колеги, що було цікаво, що ну, більшість пацієнтів, 80%, приймала антагоніст кальцію ввечері, а 20% додавала до подвійної комбінації вранці. І результати нашого дослідження продемонстрували, що якщо пацієнт приймає антагоніст кальцію ввечері, то в нього офісний артеріальний тиск знижується значно більше, як систолічний, так і діастолічний, чим він приймає препарати, всі препарати вранці. І якщо ми з вами вираховуємо відсоток пацієнтів, які досягають цільового рівня артеріального тиску, то виявляється, що дійсно за даними офісного моніторування артеріального тиску, вимірювань офісних, при прийомі антагоніста кальцію ввечері ми отримуємо значно більший відсоток пацієнтів, які досягають цільових рівнів. Але якщо ми порахували, коли ми порахували кількість осіб, які досягли цільових рівнів за даними домашнього моніторування, то незалежно від того, коли приймали пацієнтів антагоніст, додатково антагоніст кальцію, кількість пацієнтів не різнилась. Ви бачите, і вранці 52, а ввечері 55%, суттєвої різниці нема. Шановні колеги, ця дискусія, коли приймати препарати для зниження артеріального тиску, ну, майже для більшості пацієнтів, я думаю, завершена. Тому що вже неможливо, коли це пацієнт приймає препарат, головне, що він його приймав, і це ще один доказ того, що важлива прихильність загалом до терапії, а не прийом вранці або ввечері. Це дослідження BETMED, яке було анонсовано в цьому році на кардіологічному з'їзді в серпні, Це канадські вчені, вони провели дослідження, в якому пацієнтів розподілили на дві групи і майже 5 років за ними спостерігали. Одна група приймала антигіпертензивні препарати вранці, інша група приймала антигіпертензивні препарати ввечері, і результати цього дослідження встановили, що первинна кінцева точка, яка включала смерть, госпіталізацію внаслідок інсульту, гострого коронарного синдрому або серцеву недостатність, між групами не різниця, тобто неважливо, коли пацієнт приймає антигіпертензивні ліки, важливо, щоб він приймав тоді, коли йому зручно, і притримувався антигіпертензивної терапії, тобто був прихильний до неї. Шановні колеги, але на прихильність впливає в тому числі і наявність побічних явищ. Ми знаємо, що якщо у пацієнта виникають якісь побічні явища, то це все, він все бросає, він не п'є і іноді навіть не телефонує своєму лікарі, вирішує самостійно приймати або не приймати антигіпертензивні препарати. І от в цьому не по антигіпертензивній ефективності, а по переносимості різнились групи пацієнтів, які додатково приймали амлодипін або лерканідипін. І ви бачите, що якщо пацієнти приймали лерканідипін, то побічні ефекти розвивались в 3 рази менше. А частіше це були набряки гомілок, це була тахікардія, головний біль або почервоніння обличчя. Ну, частіше всього набряки гомілок. І от в групі лерканідипіну набряки гомілок були в 6,5 разів менше розвивались. Розумієте, це дуже велика різниця. Навіть якщо пацієнт приймав 20 мг лерканідипіну на тлі подвійної комбінації з діуретиком, все рівно частота, відсоток тих пацієнтів, у яких з'являлись набряки, не різнилась, незалежно від дози ванлерка або лерканідипіну. Тобто цей препарат не більш ефективний, але він краще переноситься пацієнтів, тому що якщо пацієнт приймав амлодипін в дозі 10 мг, то у такого пацієнта В 10, в полтори рази частіше розвивались, за даними нашого дослідження, розвивались набряки гомілок. Тому вам вирішувати, що призначати. А я думаю, що якщо ми з вами маємо пацієнтів, які страждають на ожиріння, якщо вони погано прихильні і іноді просто відмовляються від препаратів, то їм нужно призначати такі препарати, які дають, ми очікуємо меншу кількість побічних ефектів, а це був в нашому дослідженні препарат лерканідипін або ванлір. Тому, шановні колеги, ключ до здоров'я наших пацієнтів лежить, ну, по-перше, залежить від того, які це пацієнти. Ми знаємо з вами, що сьогодні, на сьогоднішній день наші пацієнти мають і супутні цукровий діабет, і ожиріння, і куріння, і вживання алкоголю, що погіршує ефективність антигіпертензивної терапії, в тому числі і подвійної комбінації, яка повинна бути ефективна у 60% пацієнтів. І для покращення контроля ми додаємо нашим пацієнтам антагоніст кальція. Неважливо, коли ми будемо його додавати, або вранці, або ввечері, як зручніше до наших пацієнтів. Но лерканідипін Ванлер – це препарат, який поряд з амлодипіном продемонстрував зіставну антигіпертензивну ефективність, але значно краще переноситься, ніж амлодипін. Тобто на тлі Ванлерка частота побічних ефектів і набряків гомілок значно менше. Тому ми можемо його використовувати частіше. Шановні колеги, я дякую вам за увагу, дякую Збройним силам України за те, що ми можемо розвиватись, працювати і сподіватись на найкраще. Дякую вам.